Псалом 63, Псалом Давида, коли він перебував у юдейській пустелі. Боже, ти мій Бог, Тебе я пильно шукаю, Тебе прагне моя душа, за Тобою нудьгує моє тіло в землі пустинній, спраглій і безводній. Я так виглядав Тебе у святині, щоби побачити Твою силу і Твою славу, адже Твоя милість краща за життя, мої уста Тебе величатимуть. Тож буду прославляти тебе, покажитиму, в ім'я твоє підноситиму свої руки. Хай наповниться моя душа, не мов би жиром та ситою їжею, а мої уста радісними вигуками висловлюватимуть хвалу тобі. Я згадую про тебе на своїй постелі, в нічні години роздумую про тебе. Адже Ти прийшов мені на допомогу, і я радітиму в тіні твоїх крил, моя душа приліпилася до тебе. Мене підтримує твоя правиця. Ті ж, котрі лише шукають, аби погубити мою душу, зійдуть у підземні безодні. Вони будуть віддані під владу меча, стануть поживою шакалів. Але цар радітиме в Бозі. Буде пишатися кожен, хто ним присягається, тому що уста неправдомовців будуть закриті. Псалом 64. Псалом Давида Боже, вислухай мій голос, коли я жаліюсь, оберігай моє життя від страху перед ворогами, захисти мене від зграї лиходіїв, від посягання злочинців, котрі нагострили свій язик як меч, ціляться отруйними словами, наче стрілами, аби з засідки прошити стрілою невинного, стріляють на нього зненацька і не бояться. Вони утверджуються в лихому намірі, змовляються таємно ставлячи капкани. Вони кажуть, хто ті капкани помітить, вони замишляють злочин, приховуючи продумані плани в той час, як нутро та серце кожного не збагненні. Але Бог випустить на них стрілу, і вони несподівано отримають рани. Їхній язик обернеться проти них самих і приведе до падіння. А всі, що спостерігатимуть за ними, лише похитуватимуть головами. Тоді кожну людину охопить страх, і вони сповіщатимуть про Божі діла, роздумуючи про його діяння, праведні радітимуть у Господі, шукаючи захисту в нього, всі щирі серцем будуть торжествувати.